Так, дубль два. Минулий раз рибалка майже не вдалась, всього дві рибки. Цей раз ми їдемо шукати нове місце з Віктором. Будемо якісь місця шукати, де ми не ловили або давно, або взагалі ще не ловили. Поїздимо по Горині. Зараз покажу просто кількість речей, яку доведеться всунути в машину. А там у нас частина речей тут. Ось тут. Ось тут. І зараз сюди це все впакується. Коротше, все влізло. Повністю. Непогано. Коротше, ми знайшли з Віктором місце. Добрий день.
Добрий день.
Е, місце дуже далеко від людей, від сел. Ось таке, доволі комфортне. Зараз покажу тут місце ще. Дистанція невелика, мабуть, метрів до двадцяти п'яти. Ну, мабуть, може вона навіть менше. Ось, досить комфортно. Тобто ми сидимо на платформі. Це такий кармашок серед дерев. Скоріш за все, тут якусь частину дня буде тіньок. Але навіть якщо не буде, тут досить непогано. Ну і з позитивного також те, що зручно брати рибу, виважувати. Напроти нас коряжники з одної сторони і з іншої сторони. Якраз от дві точки можна опрацьовувати. Там є трошки стрьомне місце, бо дерево воно надвисає над річкою. Але я думаю, що ми за нього не зачепимося. Течія не сильна, видно по поверхневому, поверхневому натяжінню, що вона слабша, ніж на минулому місці, де я ловив рибу. Ну, в принципі, розбираємось, вже як складемо лагерь, то побачите, як це виглядає. Так, по прикормці трошки. Йде базова суміш, саморобна прикормка, та, що в минулих відео була. Сюди піде ще фідер цей фідер грант. Вона темніша трошки, трошки зробить основний корм чуть-чуть темнішим. В принципі. І замішуватись буду на ліквідах, це крильова основа, на водичці з крильовим ліквідиком. Ну, можна, можливо, добавлю ще крильову муку, побачу. Зараз подивлюсь по консистенції, якщо буде нормально ліпитись, то можна буде ще трошки крильової муки додати. В принципі, будемо замішуватись. Палки вже поставив, ось таким чином вони стоять. Дуже комфортно поки що.
Ось так виглядає вже замішаний корм. Тут зверху ще трошки підсипав опарика. Хай повзе. Добре ліпиться, як завжди, і хорошо розсипається. Хоча для річки, до речі, він досить, досить липкий. Я не знаю, відео, мабуть, не передасть, але дивіться, наскільки він гарний. Тобто він багатоскладовий, є крупні, мілкі частички, частинки, точніше. Непогана прикормка, мені подобається. От якраз мішати частину свою прикормку і частину покупної. Він добре тримається і хороший. І мені подобається цей колір. Він якраз такий рябий, я думаю, що на дні його буде непогано видно. Ще пару слів з, <laughs> з приводу Каматека, от їхні красивочки. Координатор, здається, модель називається. До речі, носки їхні так само і штаниці. Штанам то вже дуже багато часу. Це вже, мабуть, вони з дев'ятнадцятого року. Вони повністю вицвіли, бо вони пережили дуже велику кількість рибалок. Так само ці кросівки вже два сезони. Нічого з ними не стається. Вони прекрасно себе почувають. Трошки десь там є потертості, ну, от, зношеності, але в них дуже комфортно. По розміру вони мені підходять дуже кльово, сорок третій. І е, в них класно, коли ти в якихось таких от місцевостях, де гілки, палки, якась трава і так далі. Дуже досить зручно. Так що, якщо шукаєте собі надійну обувь для риболовель, от якраз зверніть увагу, зайдіть, подивіться. Так, перша рибка. От ми закинули, скільки ми тут годину фігньою страдаємо, пивко п'ємо. Ось такий подлящичок. Гарненький. Чи це густю? А, ні, це подлящичок. Ну, такого ми брати не будемо, мабуть. Може, разве що для статистики, щоб можна було порахувати весь улов. Але ми його випустимо. Так що, в принципі, рибка активна, при тому, що зараз третя година дня. В принципі, вже є почин.
Так, пройшло пару годин, сидим, ловим. Е, поки що клювань особливо ніяких немає. Була тільки що, не тільки що, а була взагалі тільки одна рибка поки що. Е, під'їжджали люди, от питали, так в розмові казали також, що в них е, минулий тиждень чи пару днів назад щось таке теж було тихо, дуже ніяких клювань, нічого. І наш товариш також ловить в місці, до речі, де минуле відео було. Ось він теж каже, що з, з обіду там, ну, майже немає клювань. Тобто річка мовчить. Ми сидимо, ну, в декількох кілометрах від того місця, в принципі. Може, в десяти навіть, може більше, по воді, то, то більше. От, побачимо. Зараз вже вечір, шоста година. Будемо чекати, можливо, буде щось вночі цікаве. На вечір ми ще закормимось, на... спробуємо накидати шарів з прикормки темної, з дешевої флагмановської. Туди додамо щось типу кукурузки чи там гороху, якоїсь крупної фракції. Зробимо його, його цю субстанцію таку дуже липку-липку і важку. Просто забомбимо на вечір. Течія не дуже сильна. Є надія, що там воно розмажеться по дну і все-таки якось допоможе рибку зібрати, можливо, на ніч або, можливо, на ранок. От, погода прекрасна, ніякого дощу немає, нічого, вітер пройшов. Супер. Ну, якщо буде рибка, то ви її побачите. Перший трофей сьогоднішньої риболовлі. Ось така верховодочка. Ну такое. <laughs> Так, а отут у нас ще одна рибка. Оце коняра, блін. На черв'ячка.
По щеку можеш взяти.
Але кайф. А, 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 тихо, тихо, тихо. Але головне, що він зацепився за краюшек. Це просто подарок судьби. Не треба з ним трахатися, блін, щоб достати поводок.
Да.
Ну, вже різна риба. Це риба, різна риба, це вже хорошо.
Саня, така була, блядь.
Ну.
І він стартанув, я ж кажу, я п- п- потягнув і чую, бу, думаю, зацепив.
Я теж думав, що може палка якась, ну, клас.
А, я думаю, а потім вже дивись під берегом воно почав водити нас.
Якийсь концерт.
Сьогодні в клубі будуть танці.
Ну. Що, може, я думаю, вже кормить чи почекати вісім годин.
Вже там.
Правда? Тоже так було.
Там, допустим, можна половину, допустим, закинуть, а через час, да.
А потім ще чотири на ніч. Да. Зараз так і буде. шість зараз і чотири на ніч. Так, от мені треба попадати десь отако туди, да? Опа! Отлично. Опа! Отлично. Так. И тільки надо чуть-чуть лівіше, прямо правіше. Недалек. Опа! Отлично. Опа! Отлично. Так, і оці на ніч, оці сюди.
Лівіше вона ж туди ж до неї має летіти, понимаєш?
Ну все, готово. Мне вообще часто кажется, <clears throat> что так как мы извращаемся по мелочам всяким, типу там, а давай туда кинемо, а туда, оце попробуємо то все. Насправді мало хто так зайобується.
Я теж так думаю.
Тобто більшість людей тако кидає, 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 ну не клює все. А мені от цікаво, коли.
Та мені ж, для мене весь інтерес в цьому.
Да, щось поміняти, щось поміняти.
Я ж завжди кажу, хто кого намахає, риба тебе чи ти рибу, понімаєш?
Да-да-да. Ну.
Для мене в цьому цікавість якраз.
Фу. Добрий вечір.
Добрий.
І що, ви щось взяли цікаве чи ні?
Все глухо.
Глухо?
Ну.
Капець. Ну ми з обіду сидимо, от хищника взагалі не видно. Тобто нічого взагалі не.
А так щось покльовує хоч що-небудь.
Пару подлещиків маленьких.
Два подлещика
Все. Тишина повна, блін.
У вас далеко десь позакидувано.
От якраз як ви пливете десь там.
під вами.
Да.
Десь мали, маємо тут вилізти. Вас там можна десь. <laughs>
Ну, посередині, якщо сюди вилізе, то.
Що, що хочете вилізти? Попробуйте, ну. Все, коротше, ми вже перейшли в нічний режим. Вже поставлені фонарики, поки що вони виключені. Ось сонечко майже сіло, там уже сідає. Тут у нас така підсвіточка.
Закормились, закинули по шість-сім таких от шарів великих. І ще на ніч туди ще три-чотири шара піде. В теорії там яма, в якій, в принципі, цей корм затримується. Яма досить глибока. От. Непонятно, як з неї якби виходить течія, бо тут от вона досить така об'ємна. Побачимо. Не факт, що там воно прям так все, як здається, але теоретично так. Поки що ми тут перший раз, так що. Ось, ну, будемо чекати нічну рибку. Якщо буде якийсь цікавий улов, ми його покажемо. Все, коротше, ми вже перейшли. Хочу так слегка, так сказати, темпануть. Попробую.
Я теж зараз хочу попробую позакидати одною основною удочкою.
Да. Попилить там, так скажем.
Я, правда, шарики закинув, це як ти піднімався наверх.
Ти вже кинув, да? Ага.
Да.
Ну, супер. Ну да, зараз там можна не темпувати, значить, у мене так само буває.
О.
Добрий ранок. Вночі не клювало взагалі. Коротше, ми спали. Зараз п'ята ранку, п'ємо каву і пробуємо ловити. Побачимо, може буде якийсь ранішній кльов. Що-що?
Зараз скажу, у мене охуїтельний орієнтир.
Ага, сонце, да?
Да, блядь.
<laughs> Ну, ідеально.
Блядь, прямо точно тут сонце, блядь.
Перша ранішня рибка. Вітя взяв такого подлещичка. На.
Ну, це така правильна покльовка по класиці.
На. Ще одна рибка. Це вже такий бодренький подлещичок. Довгоморда. Хто це? Ну, диви, класно.
Снимаю?
Да, да, да.
Та ти що, та ти що.
Ну, щось невелике.
Невеличке. Але так уже, блін. Ага. Так, вже дванадцята година, ми вирішили, що будемо збиратися. Покльовок пару годин останніх немає. Зараз побачимо, що по рибці вийшло, і будемо їхати. Ну, риба не активна на Горині, але щось там булькає. Якийсь час зробимо перерву, бо таке відчуття, то лі рибка ще хворіє після нересту, або десь вона відійшла на якісь інші ділянки річки, невідомо. Це вже таке. Так, ну.
Окуні ще навіть живі.
Ну.
Так. Так, це зразу.
Подлещики всі йдуть назад, вони маленькі, так сказати. Один хороший.
Ну він здох, бачиш, я йому тоді. А!
Да, він, видать, десь заглотив.
Він тоді під саму цю аж за жабри вилізло.
Да, да.
Оці всі живі, бачиш. Даже окунь ще живий. Це же то.
Все. Все.
Все, да.
Небагато. Якусь рибу ми випускали одразу, коли ловили. От мене були там подлещики взагалі з ладошечку, так що ось така рибалка. Вночі, на жаль, тихо, прохладно. Зранку, в общем, кльов був непоганий, в принципі, тобто клювало, але е, тенденції такої якоїсь постійної не було. Будемо збиратися і поїдемо собі на каву. А ми побачимось вже в наступному відео. Подивимось, щось придумаємо цікаве. Можливо, це буде якийсь або міський ставок, якийсь урбан рибалочка, або, можливо, на коропа в нове місце. Є певні плани. Побачимось. Все, процес складання майже завершено. Як треба виїжджати з рибалки, це щоб після вас було чистіше, ніж до вас. Ось так. Ніби нікого і не було. До нових зустрічей.